Всім привіт! Приїхав сьогодні на копанку знову поставити косинки. Вон посередині стоїть сітка двохметровка. Зараз буду ставити. Потрібно якось тут поставити косинку. Тут прям місце хороше, попадає раз п'ять уже щука підряд. Десь так, думаю, кину. Ось стоїть, зараз покажу. Леска на сітку. Вон вона буду з тої сторони витягну, покажу. Поставив так ту косинку тут. Зараз піду туди. Поставлю ще одну косинку ось тут. Десь так буде, думаю. Попід берег трохи льоду є ось. Коло труби поставлю косинку. Тут очко трошки більше. Десь тридцять п'ятка, сороковка. Зараз якось розверну його, щоб рівно ставив. Десь, думаю, буде так. Ось ставлю косинку тут одну ще. Думаю, так буде нормально. Що, в мене є ось така мелка косинка. Тридцятка, дуже маленька, якраз ставити між берегом і цими. І плитами. Зараз піду попробую. Ось там далі плита, тут берег, можна ставити їх. Даже глибини нема для них. Але нічого. Ось зразу тут коло сітки положу цю косинку прямо під берегом. Ось так, щоб не пройшла щука ніде. Переставлю її ось трохи сюди, зараз покажу сітку. Ось така ось сітка. Двохметровка. Глибока, звісно, якщо стане посередині, ось буде так хорошо. Думаю, що опуститься зараз. Останній ось на уголку поставив. Буду скоро загонити вже. Перевірю вечором і прийду ще рано. Копанку перевірити косинки. В косинках ні в сітці взагалі нічого не було. Прийшов уже другий раз, поставив ось першу тридцятку, там ще одну тридцятку і оту двадцятку. Дуже багато, якщо видно на камері, малька ходить, копанка сьогодні замерзла. Рибі немає дихати, ось проти сонця, мабуть, видно. Дуже багато риби. Вон там все теж риба. Вон видно, як розбігається.
Дуже багато. Взяв сачка. Стільки мульги ось зачерпнув. Звісно, її брати не буду, вона мені не потрібна. Зараз якось її викину. Хай біжить назад. Це все зараз тако змету. І тут дуже багато. Зараз подивимось на косинку. Косинка був один карасик та втік. Ось так. Ось тут ще попробуй. Тут ось окунчики більшечки є трохи. Ось такі. Ось їх тако викину на берег. Зараз заберу їх, звісно. Подивлюся, що тут є. Рибі дихати немає чим. Вона спливається до ополонок. Тут джерело є, там є джерела, через то вона не замерзає. Ось ще трохи зараз ловлю пацаком, піду запустю в ту копанку. Вон стільки риби стоїть. Зараз пару раз так зачерпну, подивлюсь, що є. Вон такий гарний окунь. Ось такий окунчик. Прям хороший. Вон там теж попав ще один. Більше нічого нема. Зараз піду до копанки той. Ось підходжу до копанки. Перед цим уже запустилось, видно, два пакета. Ось кліточки.
Цю мелочь даже котам не можна взяти. Окунчики не їдять. Це все мелочь. Зараз піду до косинок гляну. Ось підходжу до косинок. Ось ці почти нічого немає. Кроме плітки там було. Тут теж не знаю, чи що буде. Теж пусто. І є ось двадцятка одна. В ній теж пусто, а ні. Є карасик мелкий. Більш нічого. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть комент і всім пока.